Вірш на сьогодні. Луки 12 глава, 15 вірш. Остерігайтесь і бережітесь зажерливості. Читаємо значення цих слів. Яка ж є причина того, що одиниця, котра починає шлях у служенню Богу, пізніше відпадає? Що це таке? Починає добре, приходить до Бога добре, а потім відпадає. І так зауважаємо. Люцифер був перший з цієї кляси. Сотворений був добре, а що сталося? Пророк Єремія, 51 глава, 13 вірш. Що зажерливість була причиною його упадку, причиною бунту і упадку. Ось ця причина, чого починав добре, а кінчив недобре. Усі, що опісля наслідували його, достануться до того ж самого лукавого стану. Бог розпорядив, що ті, котрі мали бути правителями людей, займаючи відповідальні позиції між ізраїльтянами, мали бути богобоязливі, люди щирі, що ненавидять здирство, тобто жити за счет когось. 2 Мойсея, 18 глава, 21 вірш. Кожний, хто боїться Бога, не буде домагатись того, котре Бог поручив іншим. Він не буде зухвало старатися дістати те, що не є назначене йому, знаючи, що Бог ненавидить таких. Хто ж користі не любить, життя продовжає. Приповісті Соломона, 28 глава, 10 вірш. Є се зажерливі люди, котрими оволодів диявол і вживає як свій видимий знаряд у війні проти Божого останка. Книга Відкриття, 12 глава, 17 вірш. Зажерливість є найсильнішим відбитком самолюбства.
Коментар взятий з Вартової башти, перше число, шостий місяць, 1937 рік. І так зауважаємо. Єгова тут ясно подає нам, що до його стола, до його поживи, до його всіх методів справ, способів і праці має вжита бути метода Божа, но не своя. Тому то тут відзначено, щоб зробити остереження. Остерігайтесь, каже, і бережіться зажерливості. Тобто простягнути руку свою, руку ума, на ті дари, до котрих тебе не покликано. Тому текст говорить так. Яка ж є причина того, що одиниця, котра приходить до Бога, починає путь у служення Богу, дорогу правильно, а потім відпадає? Яка причина? Побажали того, що Бог не приписує. Тут указує прямо. Зажерливість, захват. Чи умом, чи руками, немає різниці. Якщо ти захвачуєш то, що не по справедливості, Бог тебе до цього не покликав, значить тоді ти займаєш то місце, що зайняв Люцифер. Люцифера покликано було до того, щоб він давав команду наперекір Богу Адамові і Єві. До цього покликано було Люцифера. Його покликано було, щоб він був опікуном, пильнував, слідкував, щоб все було в гармонії з Богом. Чи не так? А тепер погляньте, якщо тільки наголос ти зробив чи зробила про те, щоб бути в гармонії з Богом, а це жити по правді справедливості, не зажерливості, а по правді, по справедливості займати позицію. До чого ти є покликаний, тобі назначає Єгова місце, працю, і ти до тої праці, на тому місці маєш бути високо послушний і покірний. Це життя.
Якщо би Адам і Єва послухали так, і Люцифер не протягнув руку на те, що йому не належить, не шукав собі честі, сталася би ця трагедія у світі. Ми би цього не бачили. Ми би бачили дійсно мир, дійсно іменно спокій. Тому, як бачимо, що Люцифер був перший з цієї класи зажерливості, що зажерливість була причиною його бунту і упадку, і всі, що опісля наслідували його, Люцифера, думки й бажання, достануться до того ж самого лукавого стану. В яким стані знайшовся Люцифер, бунтівник, грабівник, вбивця. Ось до того він закликав цілий світ, і цілий світ стоїть під таким керівництвом. Що сьогодні привело до таких тяжких наслідків? Бог розпорядив, що ті, котрі мали бути правителями людей, займали відповідальні позиції між ізраїльтянами і мали бути богобоязливі люди, щирі і ненавидіти здирство. Тобто, зауважаємо на цей порядок, який записаний в 2 Мойсея, 18 глава, 21 вірш. Там показує, що Єгова дав приказ через Мойсея, щоб наставив тисячі начальників, 100 начальників, 10 начальників і всі, щоби давали звіт йому. Порядок був встановлений у Ізраїлі. Не кожний як що хотів, а всі мали пильнувати, ті начальники, котрих поставлено було, щоби давали звіт Мойсеєві, фактично Богові, бо це Бог для цього треба був, не Мойсей, щоб наставити їх як наглядачів і керівників на робочому місці. І так, якщо ізраїльтяни не слухалися того порядку, до чого прийшли вони? Вони якусь частину закону Божого брали, а другу ламали. І за це, показує, стали відкинуті Господом. Весь Ізраїль відкинутий. І іменно по цій причині, що він часть закону Божого брав, другу ламав. Тому кожний, хто боїться Бога, він не буде домагатись того, котре Бог поручив іншим. Тобто, протягати руку на вирішування якогось питання свого чи керівництво Божої організації, куди тебе не покликано. Єгова кличе.
І кожен собі наставляв місце. Чи там Мойсей був тоді, коли початок було життя під керівництвом Божого? Ми бачимо, що там настанова, яку дав Єгова через Мойсея, требувала здати звіт, як працює, послушно, покірно, чи по своїй волі, кажуть, що ми самі будемо за себе відповідати. Да, будуть відповідати. Єгова терпить, Єгова милість дає, а сотворіння далі свого керівництва хоче, свої волі хоче, так як Люцифер. Зауважаємо, якщо протягають руку на ту роботу, котра поручена Богом іншим, то він не буде зухвало старатися дістати те, що не є назначено йому, знаючи, що Бог ненавидить таких, що він рішає питання ті, котрі йому не дозволено рішати. Хоч він жиє, та й казало собі, раз він жиє, то він по-своєму може своє життя керувати. Ні. Звітуючи про своє життя і позицію перед Богом, його порядком і способом. Тому ж сказано, хто ж користі не любить, життя продовжує. Тобто для себе собі нічого не заготовляє, Єгова є той, котрий опікуном є для сотворіння. Но якщо сотворіння саме хоче щось собі забезпечити, то Люцифер хотів забезпечити, Адам і Єва хотіли забезпечити. Чим закінчилося сьогоднішній день, ми бачимо? Трагедією. Тому, каже, хто користі не любить, життя продовжує. Є се зажерливі люди, котрими оволодів диявол і вживає як свій видимий знаряд у війні проти Божого станка. І так, накликує нас. В Єгові є порядок організації. А сьогодні многі себе поробили останками. І боротьбу ведуть проти Божого порядку. Тому Єгова слідкує далі, що вони під керівництвом диявола, ці всі бунтівники, Ведуть боротьбу проти Ісуса Христа і послідователів Його, як свідкує Откриття 12 глава, 17 вірш, що розлютився ворог і пішов на боротьбу. Тобто ворог постійно з цими людьми, котрі піддалися під його вплив, веде боротьбу проти тих, хто має свідчення Ісуса Христа. Тому зажерливість є найсильнішим відбитком самолюбства, котрі кажуть, а що я не заробив, а що я не заробила, а що я не маю права своїм розпорядженням жити? Зауважаємо, бо це корінь біди великий. Коли людина своїм трудом зробила, но розпорядження Богові не дала іменно в розпорядження Бога, а у своє розпорядження, своїм призначенням. Тобто собі честі шукає сотворіння. Коли так, собі, як би сказати, зарплату своїми руками собі готує. Не Єгова, не чекає, щоб Єгова дав зарплату, а саме собі заготовляє. Тож, весь світ сьогодні пішов під контроль Люцифера заготовляти собі для життя, для прожитку позицію. Чим закінчується? Тому цей текст візьміть до уваги. Він є високозначущий, тому що якщо сотворіння обминуло Божий метод, порядок, спосіб у своєму життю і вибрало інший, не той, що його установив, то це собі вибрали біду. І тому окруженню, де знаходиться таке сотворіння, теж біду. Клопіт, подразнення, спори, недовольствия, хвороби і так далі. Це все йде від цього Люцифера. Він це все іменно запланував собі честі достати, та й достає сьогоднішній день нещастя. І він приходить вже до свого кінця. І весь народ під його контролем, хто сам собі щось хоче забезпечити. Схотів Люцифер забезпечити сам собі, ми чуємо, що жодне його правительство, керівництво, метод і спосіб не забезпечений миром і благословенством, а нещастям і прокляттям. Ось це текст значення.